Важливий не сам факт перемовин, а те, чим вони закінчаться. Важливо навіть не ті умови, які виставляє країна перед началом перемовин. Важливі не умови Путіна і не формула миру Зеленського, тому що це виключно умови, які, якими сторони обмінюються перед ймовірними чи неймовірними перемовинами. Важливо те, чим закінчаться перемовини. І що залишиться в компетенції держави, яка веде ці перемовини, після того, як будуть поставлені підписи під цією чи іншою угодою. Про це треба думати. Не про те, хочемо ми чи не хочемо ми вести перемовини. Я, я вам чітко скажу просту річ. Зафіксуємо її. Якщо Росія забажає перемовин з Україною, ці перемовини відбудуться. Не від президента України це врешті-решт залежить. Ну зрозумійте це. Це залежить виключно від готовності президента Росії сідати за стіл перемовин з українським керівництвом.